Оновлений прогноз погоди в Україні на неділю, 24 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Раніше ми повідомляли, що 24 вересня в 9 областях нашої держави очікуються короткочасні дощі. Але хочемо вам вкотре нагадати, що погода мінлива і іноді змінюється. Саме тому ми робимо оновлені прогнози. Згідно з новими даними, в неділю короткочасні зливи варто чекати лише в 6 областях, де саме зараз дізнаєтесь. Але перед тим, як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь і яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть, будь ласка, знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити дане відео на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В неділю 24 вересня на півночі в Чернігівській області буде хмарно з проясненнями плюс 25, плюс 27 градусів в день, плюс 15, плюс 13 вночі. Сумщина плюс 24, плюс 26 вдень, нічна температура плюс 14, плюс 12 градусів. В Сумській області також небо буде вкрите хмарами. Дощів на півночі очікувати не варто. Вітер теплий південно-східний 5-10 метрів на секунду. На півночі найнижча температура вдень буде в Одеській області, і це плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі на Одещині дуже тепло, плюс 20, плюс 18. На Запоріжжі денна температура плюс 26, плюс 28 градусів, нічна плюс 17, плюс 15. В Миколаївській області, а також на Херсонщині і Криму вдень термометри покажуть рекордні плюс 27, плюс 29 градусів. Кримська і Херсонська ночі будуть однаковими плюс 16, плюс 14 градусів. На Миколаївщині в темні години доби плюс 15, плюс 13 градусів. Захід. Раніше ми повідомляли, що тут дощитиме в усіх областях, але погода вирішила змінити свої плани. Згідно з оновленими даними Укргідрометцентру, короткочасні дощі варто чекати на Волині, Рівненщині, у Львівській і Тернопільській областях, а також на Закарпатті і Івано-Франківщині. Ось ми і перерахували усі області, де 24 вересня можливі опади. На Хмельниччині і в Чернівецькій області буде хмарно з проясненнями і без дощів.
На Львівщині вдень плюс 17, плюс 19 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. Трохи тепліше в Івано-Франківській області плюс 19, плюс 21 вдень, вночі також плюс 15, плюс 13 градусів. На Волині денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, вночі плюс 16, плюс 14. Рівненщина, Закарпаття і Чернівецька області. Тут термометри вдень покажуть плюс 21, плюс 23 градуси, вночі від 16 до 12 градусів тепла. В Тернопільській області буде на 1 градус тепліше, плюс 22, плюс 24 вдень, плюс 16, плюс 14 градусів вночі. І на Хмельниччині буде найтепліше повітря в західному регіоні. Плюс 23, плюс 25 градусів вдень, плюс 16, плюс 14 вночі. На сході буде хмарно, але без опадів. Харківська область вдень синоптики обіцяють плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі плюс 13, плюс 11. На Луганщині і Донеччині температура буде однакова, і це плюс 25, плюс 27 градусів вдень, плюс 15, плюс 13 вночі. Вітер східний, доволі відчутний, 7-12 метрів на секунду. Центр України в неділю 24 вересня буде самим спекотним, майже літнім. На Вінниччині, Житомирщині, у Черкаській і Дніпропетровській областях, а також на Київщині і в самій столиці. Синоптики вдень обіцяють плюс 26, плюс 28 градусів, вночі плюс 16, плюс 14. На Полтавщині буде прохолодніше, плюс 24, плюс 26 вдень, плюс 14, плюс 12 градусів вночі. І спекотний рекордсмен України – це Кіровоградська область. Тут вдень плюс 27, плюс 29 градусів. Нічна температура плюс 16, плюс 14. В усіх центральних областях небо буде хмарним, з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо, що ви додивились даний прогноз до кінця. А також ми вам дуже дякуємо, що ви є, що ви існуєте. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.